Супроводження голосом – дуже ефективний інструмент в арсеналі тренера. Річ в тому, що коли ви видаєте фідбек по акробатичному елементу, так як це робиться в класиці, тобто учень зробив елемент, ви йому підказуєте там, вище, нижче, сильніше, то це не завжди може класно працювати. По-перше, якщо це дитяча група, то учень, доки пройшов знову на старт, перекинувся словом з другом, подумав про щось своє, він про це вже забув. По-друге, коли ми виконуємо якийсь новий акробатичний елемент, у нас зайнятий весь ресурс уваги. І навіть якщо учень пам'ятає, буває так, що він просто не здатен це зробити. А коли ви прям супроводжуєте і видаєте вказівку за секунду, пів секунди, власне, до виконання ключового елементу, ви виконуєте функцію зовнішньої планки пам'яті, і ви фокусуєте увагу учня саме на тому, що потрібно саме в цю секунду. Труднощі з цим методом полягають в тому, що вам потрібно знати, як стрибає елемент кожен учень вашої групи. Але тут теж систематизація вам допоможе. В кожному акробатичному елементі є буквально два-три ключових моменти. Якщо ви їх добре знаєте, ви просто фокусуєте увагу всієї групи на одному. Наприклад, сьогодні, якщо ми, ну, наприклад, робимо рондат фляк, ми фокусуємо увагу на тому, щоб на виході з рондату у нас залишались руки. І ви супроводжуєте просто після рондату руки вгору, руки вгору, руки вгору. Наступного тренування ви будете фокусуватись на тому, що ви будете дивитись в стелю, щоб учні не дивились вгору. І ви просто кожного будете супроводжувати. Розгон, рондат, стеля, розгон, рондат, стеля. Дуже ефективний спосіб, ви пробуйте його. Розгон. Стеля. Добре. О, фляк сальто. Давай. Жорстко, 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 жорстко знімай. Ей. Хорошо. Давай. Розгон. Ну. Стеля. Хорош. Розгон. Стеля. Хорош. Жорстко, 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 жорстко. Найс. Давай. Жорсткий ноль, жорстко. Ничего. Давай. Стеля. Хорош. Жорстко, стеля. Жорстче нога. Все класно, жорстче нога. Давай, жорстко, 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 знімай. Найс. Давай. Стеля. Хорош. Стеля. Хорош. Жорстче, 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 жорстче. Найс. Давай. Стеля. Хорош. Жорстче нога. Жорстко, жорстко, жорстко. Найс. Стеля. Хорош. Забирай дистанцію. Давай, жорстко, знімай. Найс. Добре.